Мені приємно те, що люди з задоволенням і з якоюсь більш відповідальністю ставляться до того, що я приїжджаю, і я, як відома людина вже медійно і в пресі, то вони донатять з задоволенням, і це мене, як кажуть, надихає більше і більше працювати. От. Хоча буває інколи такі моменти, коли тобі вже набридло все, хочеться відпочити. Але ти розумієш, що там напередку люди, бійці наші працюють 24/7, то я порівнюю себе з ними і теж хочеться працювати і працювати, збирати більше і більше і більше, щоб повести більшу допомогу з кожним разом.